Райські птахи мають нещодавно виявлене сяйво. Приховані сяйва природи, флуоресценція, еволюція та наше місце в дереві життя. Протягом всієї історії людства ми прагнули зрозуміти світ навколо нас. Від стародавніх філософів, які намагалися розгадати таємниці космосу, до сучасних вчених, які вивчають найдрібніші частинки матерії, наша цікавість є рушійною силою прогресу. Але часто найдивовижніші відкриття відбуваються там, де ми найменше їх очікуємо, в самих буденних речах. Нещодавно виявлене явище, коли райські птахи демонструють флуоресценцію, є яскравим прикладом цього. Це відкриття не тільки розширює наше розуміння біологічного різноманіття, але й змушує задуматися про більш глибокі питання еволюції, адаптації та нашого власного місця в складній мережі життя. Флуоресценція – це, по суті, перезарядка світла. Тварина або рослина поглинає світло однієї довжини хвилі, наприклад, ультрафіолетове, і випромінює його у вигляді іншого, більш видимого кольору. Це явище, яке ми часто бачимо в штучних матеріалах, таких як фарби, що світяться в темряві, виявляється набагато більш поширеним у природі, ніж ми могли собі уявити. І тепер, коли ми знаємо, що райські птахи, відомі своєю неймовірною красою, володіють власним прихованим сяйвом, це відкриває нові горизонти для досліджень і розуміння. Чому флуоресценція важлива? Перше, що спадає на думку, це візуальна комунікація. Передбачається, що флуоресцентні візерунки на пір'ї райських птахів можуть відігравати важливу роль у шлюбних ритуалах. Самці можуть використовувати це приховане сяйво, щоб залучити самок, демонструючи свою генетичну придатність і красу, яка залишається невидимою для людського ока, це немов секретний код, який розуміють тільки птахи. Але значення флуоресценції може бути набагато ширшим. Рослини, наприклад, використовують флуоресценцію для залучення запилювачів, таких як бджоли та метелики, які бачать ультрафіолетове світло. Цілком можливо, що флуоресценція відіграє подібну роль в інших екосистемах, допомагаючи тваринам знаходити їжу, уникати хижаків або взаємодіяти один з одним способами, які ми ще не розуміємо. Еволюція флуоресценції – гра світла і тіні. Еволюція – це безперервний процес адаптації до навколишнього середовища. Організми, які найкраще пристосовані до своїх умов, мають більше шансів вижити і передати свої гени наступному поколінню. Але як флуоресценція могла з'явитися і зберегтися в процесі еволюції? Передбачається, що на початку еволюції, коли атмосфера Землі була багата ультрафіолетовим випромінюванням, флуоресценція могла служити захисним механізмом, поглинаючи шкідливе випромінювання і перетворюючи його в менш небезпечне світло.
З часом, коли рівень ультрафіолетового випромінювання знизився, флуоресценція могла придбати нову функцію – служити засобом комунікації або залучення. Цікаво, як ця здатність пов'язана з деревом життя. Наскільки поширена флуоресценція серед різних видів? Чи зустрічається вона у земноводних, ссавців, рептилій? Відповіді на ці питання можуть пролити світло на еволюційні зв'язки між різними групами тварин і на те, як вони пристосовувалися до мінливих умов навколишнього середовища. Вивчення флуоресценції у різних видів може допомогти нам краще зрозуміти, як еволюція формує біорізноманіття на нашій планеті. Мій досвід і роздуми. Я пам'ятаю, як в дитинстві мене заворожували світлячки. Їх мерехтіння в літню ніч здавалося мені магією. Тоді я не замислювався про те, що це явище має наукове пояснення. Тільки зараз, коли я вивчаю флуоресценцію, я розумію, наскільки дивовижними та складними є механізми, які дозволяють цим маленьким комахам світитися. Цей досвід змусив мене замислитися над тим, скільки ще прихованого блиску приховано у світі природи. Ми часто зосереджуємось на тому, що бачимо, але забуваємо про те, що знаходиться поза нашим сприйняттям. Флуоресценція райських птахів – це нагадування про те, що світ набагато барвистіший і складніший, ніж ми можемо собі уявити. Поради для подальших досліджень. Вивчіть наукові статті про флуоресценцію у тварин і рослин. Це допоможе вам глибше зрозуміти механізми та функції цього явища. Шукайте фотографії та відео флуоресцентних організмів. Це допоможе вам побачити красу цього явища своїми очима. Подумайте про те, як флуоресценція може бути використана в різних додатках, таких як медицина, екологія та інженерія. Подумайте про роль біолюмінесценції та флуоресценції в екосистемах та про те, як ці процеси впливають на взаємодію між організмами. Укладення. Відкриття флуоресценції у райських птахів – це не просто науковий прорив. Це запрошення переосмислити наше місце у світі природи. Це нагадування про те, що краса може ховатися в найнесподіваніших місцях, і що наша цікавість і прагнення до знань – це ключ до розгадки таємниць Всесвіту. Чи будемо ми готові заглянути глибше і побачити світ таким, яким він є насправді, повним прихованих сяйв і нерозгаданих таємниць? Сподіваємось, це дослідження надихне вас на подальші відкриття та допоможе вам побачити світ по-новому. Адже саме в прагненні до знань і розуміння полягає справжня велич людського розуму.